Всім привіт! Вітаю з Португалії. Ми зараз в місті знаходимось. Ідемо далі, і тут в парку, дивіться, у двох дівчин, ого, що тут робиться, <laughs> скільки собак. <laughs> І вони якісь всі майже однакові, такі схожі. Це в центрі Кашкайшу. Карусель, де Лєрка любить кататися. Ми ще думаємо, може вони їх вигулюють, чи вони їх розводять, ці собаки. Цікаво. Ну так же ж не спитаєш в них, що вони роблять з ними. <laughs> Прикол. Ми прийшли в Галя Балувана в Кашкайші, але назва тут цього бренду Мультикок. Мультикок. Власники українці. Я з ними якось спілкувалась в перший день, як приїхала. Це просто трапилось випадково. Так, ми стояли, і підійшов чоловік, і він якраз виявився власником. А це ми зайшли подивитися ще раз, що по чому. Так, що в нас тут продається? Подивимось. Чебуреки, вареники, млинці, пельмешки. Ось ковбаска. Так, різні українські товари, морозива, от такі сирочки дитячі, ну і дорослі вони також. Навіть торт київський є. Уявіть, 30 євро коштує, 75 центів. Тістечка. Клас. Так, квас Тарас, живчик. Дуже класно. Ціни. Так, що ми купили? Ми купили квас Тарас 5 євро, ковбаску купили, лікарську та ще якусь таку. І дві таких цукерки, півники. Я таких 100 років не бачила. Лера порадується трошки так. Зараз будемо пити квас з України. Ковбаса, до речі, комбінат Салтівський.
Да, ковбаса комбінат Салтівський, і якраз жіночка, яка з нами тут спілкувалася в магазині, вона як зараз за касою, то вона сама родом з Харкова. Працюють всі українці. Я, до речі, питалася про роботу тут, що, яке варіанти є, яка зарплата. Но зараз немає власників, тому вони мені зателефонують. Цікаво мені дізнатися, і я б, може, і пішла на півдня працювати. На повний день не дуже зручно, тому що з 8 до 5 я дізнавалася, який графік роботи, і вони ще затримуються, тому що там треба доробити. Але дізнавалася за роботу в Галя Балувана, мультикук в Португалії. Тому будемо дивитись, як далі. Реклама. Квас Тарас в Португалії. Боже, як це смачно. Реально клас. Ми прям дуже хотіли його купити. Так, ми добрались до Ашану. Ми тут не часто буваємо зараз, бо це в Кашкайші. А ми живемо за 12 кілометрів від нього. І тут є один такий холодильник з товарами, ну, які для нас звичні. Я точно не знаю, звідки вони, але тут є і квашена капуста, огірки. Я думаю, що це польське щось. Оселедець, ковбаса, мабуть, докторська написано, сосиски оці от. Ці не бачите, показую. Сметана 2,80. Ковбаска якась, оце творог. Ми зараз, в принципі, його і візьмемо, бо ми зайшли заради нього сюди. І ряженка, і кефір. Кефір коштує 2,60 за літр. Так, а ряженка 2,11 за літр. Я б, до речі, ряженку взяла собі, мабуть. <laughs> Так, це ми в Ашані, в Кашкайші. Тут я знаю, що... тут ще, мабуть, це вареники. Так, вареники, морозиво. Оці сирки такі дитячі по євро. Вареники, вареники. Все вареники, пельмешки. Ось вони. Будемо брати. Так, це в Ашані відділ, ну, нібито українських товарів, але тут є міксові товари. Он березовий сок написано, опята. А це те, що тут продається. Вафельні листи, ну це, звісно, не Україна. 403, це, мабуть, може Польща, до речі. Написано Кіпрус. Ви думаєте, це Кіпрос?
Я щось не можу знайти, звідки воно. Кіпрос це не то, я думаю. Треба подивитись цей код. 403. 2 євро, євро 9 центів. Сушки. Пряники такі є. Хомка елітна є. Дуже дорого. І крупа 4,19 гречана. 900 грам. Дорого, дуже дорого. В Нідерландах ціна була 2 євро. 2, 2,50 останнім часом. Тут дуже дорого це коштує. Так, я вирішила ще взяти манну крупу. 2,29. Беру її. Так, це в Ашані продаються медикаменти. Тут, мабуть, найбільший вибір з того, що я бачила, саме як в магазині. Тому що в інших магазинах дуже маленький вибір. Бо я звикла, як в Нідерландах, то там майже в кожному магазині можна вибрати, ну, багато чого. Типа як в аптеці, але те, що продається без рецепту. Тут дійсно набагато менший вибір і ціни, чесно, я вважаю, що тут дорожчі, аніж в Нідерландах. Саме ось ці всі кальцій, магній, вітаміни, магнезія, то, що я приймаю. Оце, до речі, в нас таки є. Магнезія 9,19. За велику банку 230 таблеток там приблизно. Ми купили собі. Якщо чесно, мої враження про медикаменти, саме які можна купити без проблем в магазині, якби, то, наприклад, вітамін D3 для дитини я взагалі купити не можу. Тут його просто немає. Оце в капельках, що ми звикли купляти. В Нідерландах так само він був і без проблем 3,60, там 4 євро мінімальний, ну і вища ціна, можна купити. Тут взагалі його просто немає. Я не знаю, як це так, взагалі немає в каплях. Ну і навіть, знаєте, валеріанка, вона набагато дорожча. Ну це те, що таке ходове для мене, я маю на увазі. Тут це набагато дорожче коштує. І взагалі аптека тут іде дорожче, ніж в Нідерландах. Я здивована, тому що я думала, що тут нижча ціна, але ні, тут дорожче. Уявляєте як? Я з творожком, з ряженкою і ще взяли собі огірки спробувати, оці кислі такі. Квашені, я не знаю, які вони точно, взяли їх. Йдемо на касу. Ми тут паркуємось в Ашані, залишаємо машину в Ашані, тут 2 години безкоштовно, це в Кашкайші. І потім ми йдемо по справах, бо тут всі соціальні, податкові, все знаходиться тут. То ми сюди приїжджаємо. Так, наша парковка, будемо сплачувати. Талончик наш. Ага, у нас 2 євро. А як так багато, слухай? <laughs> Коротше, ми не знаємо як, ми не так довго гуляли тут. Але чомусь сума вже ми приїхали десь в 10. Коротше, не знаю, як воно рахується. 2 години безкоштовно, а потім оплата. А в нас вже 2 євро. Все правильно, ось вартість. 2 години безкоштовно, потім 2 євро і 15 хвилин 50 центів. Коротше, ми не чекали моменту приїзду додому, і ряженка відкрилась прямо тут. <laughs> Дай мені трошки. <laughs>
Гарно.
Ну що, дуже схожа, да, ряженка?
Угу.
Так, ряженка, дивіться. Де її виробляють? Я думаю, що це Польща. Да, написано ось польська. Ось тут написано. Там, де 1 кілограм. Вироблено в Польщі. В польську. Ось така ряженка, 1 літр, 2,19 коштувала. І ось тепер наш смаколик. Лікарська ковбаска, Салтівський м'ясокомбінат, Португалія. Пальчики оближеш. А хто буде цукерочку їсти? З українського магазину Галя Балувана.
Я.
Льодяник півник зі смаком кола. Угу. Ну таке собі, ну нічого. Один раз можна спробувати. Ха-ха. <laughs> Прикольно, Лерка? Клас! Ти перше таке їсиш, да? <laughs> Так, це цукерочка, і вона виготовлена в Київській області, Вишгородський район. Уявляєте, і вона зараз тут з нами, в Португалії, за 62 центи. Я вже, здається, казала про ціну. І Лерка зараз її смакує. <laughs> На морі, так? Класно?
Да.
На морі покупатися так.